Вітаю! І вітаємось усі! Пригадаємо своє ім'я. Мене звати Наташа. Повторіть своє ім'я. Скажіть його мамі або бабусі, татові або дідусеві. Скажіть, мене звати і назвіть своє ім'я. Так ми повторимо своє ім'я і продовжуємо вивчати назви посуду. Сьогодні ми вивчаємо слово сковорідка. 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 Миска. Миска. Кастрюля. Каструля. Склянка. Склянка. Ложка. Ложка. Подивіться, ложки є різні. Одна велика, а друга маленька. Велика ложка називається столова, а маленька ложка називається чайна. Шановні батьки, повторюйте разом з вашими дітками назви посуду. Допоможіть своїм діткам запам'ятати нові назви і спонукайте їх говорити столова ложка, чайна ложка, глибока тарілка, мілка тарілка. Говоріть з вашими дітками, спонукайте їх до говоріння, залучайте їх, щоб вони вам допомагали готувати щось на кухні або мити посуд, витирати посуд, складати посуд. І постійно все називайте. А я з вами прощаюсь. До побачення!